Віктор Федорович,
Я зараз представлю нашого нового гостя. Це Станіслав Белковський, політолог, правильно я розумію? Російський політолог, консультант, я не знаю, як це сказати, людина, яка працювала вже в Україні не один рік і має тісні зв'язки з українською.
яка різниця? Що?
Ви працювали раніше в Україні?
Ну, я не працював в Україні. Тому що я, я взагалі не, не люблю працювати.
Ви жили в Україні?
Я жив в Україні багато років.
Жив в Україні і має тісні зв'язки з нашою країною.
<laughs> Так. Да.
Ми будемо говорити російською, тому що так простіше мені і нашому гостю.
Я, як ви скажете?
Отже, первый вопрос к вам. Вы, как человек, который понимаете, что происходит в России, и понимаете уже сейчас из того, что происходит в Украине, вы можете понять, что произошло сегодня? Что это за захват парламента, заявление Януковича, да, и
Где, в Крыму? Это чушь собачья все. Это надо сразу уволить. Я сегодня внимательно смотрел с утра. Вы уверены, что мы хотим говорить по- по-русски?
нормально.
Нет, просто мне кажется, что недостаточно легитимно для нашего обсуждения.
Говорить по-русски?
Да.
А давайте, ну хорошо, если вы хотите говорить українською, давайте говорити українською.
Давайте українською, тому що, ви знаєте, я зустрів, я не знаю, скільки у нас часу?
Давайте. У нас півгодини є точно.
Півгодини, півгодини – це забагато. Я, коли ми спілкувалися з Віктором Ющенком у дві тисячі п'ятому році, незабаром після того, як він став президентом України, він запитав мене, а як затвердити українську мову? От, як зробити так, щоб все ж, ну, все зрозуміло, що російська мова є домінуючою в Україні, незважаючи ні на що. Так? Да, тому що Київ, наприклад, цілком за, за те, щоб українська мова була єдиною державною, але спілкується Київ чомусь російською мовою. При тому. Ну, я сказав, пане Ющенко, переведеться на латиницю українську мову. Тобто відокремити, треба відокремити українську мову від російської таким чином. І ви знаєте, це, це ж не я, це ж не я вигадав. Це вигадав звісний історичний ідіот, а насправді видатний політичний діяч, який створив передумови для перестройки і демократизації Радянського Союзу, Леонід Ілліч Брежнєв, який зробив навпаки.
Угу.
Він перевів на румунську мову у Молдавії на кирилицю.
Угу.
І тим самим, таким чином він інтегрував Молдавію в, в, в руський світ, російський світ.
Угу.
Тобто, це, це я і пропонував Віктору Ющенкові, і, але я побачив, що він, ну, Не те, що він дивився на мене як на ідіота, хоча це, це теж так. Але він зовсім не зміг зрозуміти, що я кажу. Тому що Віктор Ющенко був бухгалтером, а все ж для керування досить великою країною треба мати інші, трохи інші якості, ніж бухгалтер. Окей. А, а, нічого там не відбудеться.
Повертаючись до Криму, да, що там відбулося?
Я, я бачу, розумієте, є три сили. Є донецькі бандити, які роблять зараз цю, цю виставу, що, що ми бачимо. Це нічого. Все. Це треба просто показати Москві, що ми так можемо теж. Ось як відбулося у Києві, ми теж так можемо.
Угу.
Тому що це по-пацанськи.
Угу.
Є е, стара еліта Криму. Історичні кримчані. Які... Я е, сьогодні дивився, як я вам сказав, українське телебачення, і там деякі депутати Криму сказали дуже чітко, що, що вони, чого вони хочуть. Вони хочуть того, щоб все звернулося, як було це при Кравчукі, при Кравчуку, Кучмі та Ющенкові.
Угу.
Щоб кримська еліта керувала Кримом, тому що Віктор Федорович Янукович зробив майже неможливе. Він намагався змінити кримську еліту на донецьку еліту.
Угу.
І останнє є якесь, якась частина Криму, яке досі вважає, що Крим може стати частиною Росії, що неможливо. Тому що Володимир Путін є носієм дуже консервативної свідомості, консервативного мислення, і він ніколи не відмовиться від Будапештських угод, які гарантують територіальну цілісність України. Тому я цілком впевнений на сто сорок шість, як прийнято зараз сказати в Росії, відсотків, що все залишиться як є. І не треба взагалі звертати е, надмірної уваги на те, що зараз відбувається у Кримі. Це вистава, яка не має жодного стосунку до політичного та онтологічного сенсу цих процесів.
Але те, що це співпало з заявою Віктора Януковича, який попросив захисту у Російської Федерації, це може означати, що це все ж таки інспірувало?
Це може означати... Ні, це лише підтверджує мою тезу, що донецькі бандити, яких Віктор Янукович призначив владою у Кримі, хочуть якось врятувати Януковича, мабуть, навіть не хочуть, але Віктор Янукович вимагає від них, щоб вони його врятували. І е, між бандитами там є відносини, які не залежать від е, поточного політичного процесу. Себто, А Віктор Янукович, мабуть, зрозумів, що єдиний шанс для нього врятуватися – це є створити штучну кризу у Кримі.
Угу.
Зараз він це і робить. Але немає політичних чи інших фундаментальних підстав, щоб цю кризу створити.
Угу.
Ось і все. Тобто це така змова, дуже, ну, <laughs> куметна змова між Віктором Януковичем та донецькими бандитами, яких він поставив на парламент Криму та уряд Криму. Ну, на чолі, звичайно, з, з паном Могилевим, який сьогодні е, говорив, що він не знає, хто захопив будівлі уряду і та адміністрацію уряду та Ради Криму. Ну, це куметно взагалі.
Угу.
Це взагалі не може сприйняти, сприйнятися серйозно, бо е, це все одне, що якби двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Володимир Ленін провів прес-конференцію і сказав: ви знаєте, я, я не знаю, хто захопив м- Зимній дворець. Як, як це буде?
Ну, ну, зимовий, зимовий палац.
Да, палац.
Угу.
Знаєте, і взагалі з Троцьким я не знайомий.
Тобто ви вважаєте, що це ті, хто зараз знаходиться в будівлі Кримського парламенту, це люди, які підпорядковуються Віктору Януковичу та його команді?
Це, це вже... Ні, цей сценарій, цей сценарій, цей змов вже зрозумілий на, на сто двадцять відсотків. Віктор Янукович розуміє, що все, він труп.
Угу.
Українською так каже?
Труп так і буде, так.
Да, труп. Він труп.
Угу.
Це, е, я, я дуже пишаюся тим, що у російській, <laughs> українській мовах труп.
Одне і те слово. І Янукович теж, до речі.
<laughs>
<laughs> Добре, давайте подивимося, як відреагувала ну, найближча соратниця Віктора Януковича до тієї заяви.
Це, це, це не найближча, а остання соратниця Віктора Януковича. Це остання людина, яка вірить в те, що Віктор Янукович щось може зробити. Ну, да, Леся Черкаківна голову.
Ганна Герман.
Угу.
Давайте подивимось.
Да. Угу.
Я думаю, що це заява фальшива, що це якісь фейки, на, на це не треба звертати увагу. Стосовно Криму, дуже серйозна була помилка з законом про мови. Фактично нова влада повторила те, що зробили свого часу ми. Ми зробили закон, який зірвав центральну Україну і підірвав довір'я до нас. Вони зробили в інший бік закон і підірвали довір'я до них Сходу і Півдня. Я думаю, що і бачу по всьому, що відбувається, що нова влада повторює абсолютно крок у крок наші помилки, і мені дуже шкода, тому що це, це можна було використати як шанс для України, а воно йде в дуже поганому напрямі все. Хотіла би звернутися до президента, якщо він мене чує, щоб Президент не дав використати себе для дестабілізації в Україні. І я абсолютно впевнена, що він не, не зробить цього. Я думаю, він не зробить цієї помилки і не піде на поводу тих, хто хоче розчленувати Україну. Я вірю, що президент, що президент розуміє, що таке Україна, і він ніколи не буде діяти на її е, роздертя, скажімо так.
Можна нічого не слухати навіть далі.
Ну, отже, ми почули, що пані Герман каже про те, що це було, що це фальшиво.
Що каже пані Герман, взагалі не має значення.
Чому?
Можна я вам сказати? Тому що пані Герман є закоханою у Віктора Федоровича Януковича. І для неї є джерелом фрустрації то, що Віктор Федорович Янукович, ну, з'явився не, не чоловіком,
Тобто виявився слабким.
а виявився надто слабким.
Угу.
Тому вона знаходить для себе мотиви, щоб знов повірити, що він, ну, такий слабкий. Ось вони вигадали таку схему, я, я не знаю, яку, яку роль дійсно грала пані Герман у, у цій схемі, мабуть, ніяку, але вона хоче в неї повірити. А якщо людина в, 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 щось, в щось хоче повірити, вона в це повірить не, невблаганно.
Угу. Угу.
А, що начебто Віктор Федорович хоче врегулювати ситуацію в, Кри-, в Кримі, то що, все. Про це треба забути одразу. За, за три дні, через три дні у Кримі буде нормальна українська влада і все, всі забудуть про це.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи ви бачили з кимось нинішньої влади, тих, хто був?
Так, так.
Які у вас відчуття, які враження?
А я не бачився ні з ким з нинішньої влади, тому що влади в Україні зараз немає.
Ну, тими, хто був раніше в опозиції, будемо казати, міжвременщики.
Я, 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 я бачився з деякими людьми, я, я не буду назвати кого, хто вважають себе владою.
Угу.
Тому що зараз країна знаходиться в революційному стані, а в революційному стані казати, хто є владою, а хто владою не є, дуже важко. Я хочу сказати наступне, що представники політичної еліти України хочуть залишити все як є.
Угу.
Як все це було до Майдану. Ну, що і було, ви знаєте, я був е- пересічним учасником Майдану у дві тисячі четвертому році. І, звичайно, я був дуже розчарований тим, що як все було до дві тисячі четвертого року, так все і залишилося.
Угу.
Тому що, ну, умовний Фірташ, як існував при Януковичі, при Кучмі, існував при Ющенкові, існував при Януковичі. І еліта, політична та економічна еліта України сподівається саме на це, щоб е, самі правила гри залишаться незмінними. Я вважаю, що це ваша, е, ваша роль в тому, ваша, я зараз е, неумовно кажу, тому що я знаю, яку роль ви грали, ви особисто грали у Майдані і його організації. Я вважаю вас особисто теж. І також е, Це ваша відповідальність, щоб цього не було. Ви знаєте, Арсеній Яценюк, я з повагою ставлюся до цієї людини, але він є типичним, типовим представник, представником е, цих уяв.
Угу.
Що все треба залишити, залишити як є.
Угу.
Треба запитати, пане Яценюк, а чому, якщо ви такий гарний економіст, чому і ви займали великі посади в цій країні, голови Національного банку, керівника Верховної Ради, то що? Чому ж це така жахлива ситуація в країні економічна? Немає здесь, хіба ж немає тут, тут деякого протиріччя? Себто я, я не, не є громадянином України, і в мене не, немає морального права щось наполегливо тут поясняти. Я віддаю собі звіт в цьому.
Угу.
Але як людина, яка вже присвятила себе Україні на, протягом п'ятнадцяти років, я хочу сказати наступне. Що зараз є єдиний шанс зробити Україну не провінційною країною, а країною, яка була б лідером славянського світу на шляху до Європи.
Угу. Угу.
І тому треба кардинально і якісно змінити підходи до цього, до організації влади і до філософії влади.
Угу.
Тобто питання не в тому, хто буде прем'єром. Я, наприклад, вважаю, що не може бути гіршого лідера для України зараз, ніж Юлія Тимошенко.
Угу.
Який, ну, я добре особисто знаю Юлію Володимирівну, я поважаю дуже. Я поважаю за те геройство, з яким вона перенесла власне ув'язнення, незважаючи на те, що я вважаю, що вона і призвела себе до цього ув'язнення. Тому що це був для неї єдиний шанс позбутися колишньої репутації корупціонерки, та та людина, яка розвалила українську економіку під час свого прем'єрства у дві тисячі сьомому — дві тисячі десятому роках, і знов пристати, знов стати героєм України.
Угу.
Це ми все розуміємо. Але я вважаю, що якщо Україна хоче стати європейською країною, дійсно європейською, а це можна зробити зараз. І це, цим Україна є зобов'язаною Майдану і більш нікому. І тим е, жертвам, тим, які були принесені на Майдані. То треба трохи позбутися колишніх політиків. Ще раз кажу, що я не громадянин України. Мої права це коментувати дуже обмежені. Але все ж таки я присвятив Україні багато років свого життя, і тому я вважаю, що теж щось трохи сказати. От якби, як, якщо запитувати мене, я вважав би, що е, можна імплементувати сингапурську модель керування.
Угу.
Лі Куан Ю е, досягнув успіху е, Багато, багато в чому завдяки тому, що він зрозумів, що треба знищити недоліки, національні недоліки китайського народу. Що треба не робити з Сінгапуру філіал Китаю, а будь-який уряд України зараз робить з України філіал Росії, а потім придивляється, а чому, чому, чому все так, все так, як в Росії? А тому, що ви так робите.
Угу.
Тому що ви не знищуєте недоліки, національні недоліки, а ви культивуєте їх.
А хто, хто, ну добре, якщо це буде, має бути зовнішній.
Ось, ви, ви можете вважати це божевіллям, але я вважаю, що в революційній епохи божевілля привносить значний внесок в те, що відбувається. Ну, ніхто ж не вірив у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, що Ленін з Троцьким прийдуть до влади. Так? Так. І взагалі у е, березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого, хто, у лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого, хто, хто знав, що прийде жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Наприклад, це лише теоретичне, теоретичне формулювання, але я ще раз підкреслюю, що саме в такій епохі все, все і вирішується, і це залежить від вас. Якщо ви обирати не серед тих, хто вже був, хто вже був і хто призвів країну до такого стану, як вона є, а якщо буде розширення свідомості. Михайло Ходорковський. Ось як би, якщо запитувати мене, Михайло Ходорковський був найгарнішим, найкращим е, прем'єром України. Тому що він так би построїв країну, що можна було б пишатися за декілька років цими досягненнями, і вже Україна була б не молодшою сестрою Росії, а старшою в повному сенсі цього слова. І це допомогло б позбутися комплексу меншовартості перед Росією, що є головною проблемою не лише української державності, а української суспільної і громадської свідомості зараз.
А що робити з тим, ну добре, по-перше, невідомо, чи навіщо це потрібно Ходорковському, наприклад.
Це, цього я не знаю. Я не, не спілкувався з Ходорковським, хоча ми знайомі, але я не спілкувався з ним на цю тему. Mm-hmm. Якщо ви хочете, я вважаю, що ви, Мустафа, ну, ми з вами давно знайомі, так? Mm-hmm. І ви один з моральних та політичних лідерів Майдану. Я вам можу дати телефон, мобільний телефон Ходорковського. Якщо ви mm-hmm. хочете, от, зателефонуйте йому сьогодні.
І, і спитати, чи, хоче, чи не хочете ви бути прем'єр-міністром України?
І, і, ні, як, якщо ви вважаєте, що це гарна ідея, то запропонуйте йому це. Я mm-hmm. вважаю, що ви є легітимною людиною, не менш легітимною, ніж Яценюк, який був, який був при будь-якій владі і буде при будь-якій владі, так?
Ну, так.
Так? Але у моральній якості ви набагато легітимні, є набагато легітимнішим за Яценюка.
Угу. А...
Будь ласка, зателефонуйте сьогодні Ходорковському і не, не спитайте його, чи хоче він бути прем'єром України. Бо це було б трохи кумедно.
Угу.
Якщо б мене запитали, чи хочу я бути прем'єром України, я б теж сказав так, але це було б зовсім кумедно. А запропонуйте йому це, якщо ви вважаєте, що це вірно.
Угу. Добре.
Я вважаю, що як джерело легітимності ви зараз, особисто ви, краще за Яценюка. І якщо цього не усвідомити зараз, якщо це не сформулювати зараз, то вважайте, що революція дві тисячі чотирнадцятого року також, як революція дві тисячі четвертого року, програла.
Добре, а скажіть, які можуть бути подальші сценарії? От якщо все ж таки буде рухатися так, як відбувається зараз, тобто є вже уряд, який буде працювати, не буде змін в парламенті, наприклад, якщо буде цей президент або буде обраний новий президент в цій системі, що буде далі?
Ну, тоді за рік, два, два роки ви відчуєте те ж саме розчарування. Що я, я не знаю, ви дуже молода людина, наче пам'ятаєте ви четверте а, да, розчарування як там десять років тому, ну що, ну, давайте зараз зробимо.
Пам'ятаю.
Знов.
А як, куди подівати цих людей? Тобто фізично? Є Яценюк, Кличко, є Тимошенко, Тягнибок, депутати.
Які? Ну, я вважаю, що Тимошенко має стати Махатмою Ганді українського протесту і жодним чином не бути керівником країни.
Угу.
Тому що це дуже жорстка, авторитарна і е, людина, яка може казати лише неправду.
Угу.
Ну, вона не може казати правду органічно, органійно. Це, це, це не органійно для неї.
Угу.
Кличко може бути президентом, не тому, що, не тому, що я вважаю його, його найкращим фахівцем для керування країною, а тому, що такий от слабкий президент, який не є фахівцем, є ідеальним для парламентської республіки, якою має стати Україна як європейська держава.
Угу.
А щодо уряду, який буде реально керувати країною, я вам назвав ідеальним кандидатом Ходорковський. Просто поширіть, поширіть свідомість.
Угу.
І я вважаю, що оскільки Ходорковський навіть є культовою постаттю в Росії.
Ну. Угу.
Після Путіна це найпопулярніша постать у Росії.
Угу.
І якщо така постать прийде на Україну, то е, це дозволить Україні подолати комплекс меншовартості щодо Росії, що і є головною національною ідеєю та метою України сьогодні, на мій погляд.
Угу. Угу.
Поки Україна не позбудеться цього комплексу меншовартості, вона залишиться з багатьма проблемами, з якими сьогодні існує.
Угу. Поки ми говорили, міністр, тобто парламент призначив виконуючого обов'язки міністра оборони та виконувача обов'язків голови ем зе ес. Чому виконуючий обов'язки, я не дуже розумію. Я так розумію, що просто не було ніяких консультацій. Тобто були консультації, вони до чого не призвели. Так от, на посаді міністра оборони України призначено Ігоря Тенюха. Його кандидатуру підтримало триста двадцять шість голосів.
Я взагалі не знаю, хто це.
Я теж не знаю, була раніше інформація про те, що це людина, яка працювала там.
Угу, угу.
І е, В О міністра закордонних справ України став Андрій Дещиця. Я так думаю, що ці дві кандидатури В О, тому що в нас в країні немає президента. Згідно Конституції дві тисячі четвертого року ці дві посади е, пропонувались е, президентом. Так як президента немає, його функції виконує е, Олександр Турчинов, то, відповідно, і ці люди мають просто лише статус виконуючих обов'язків.
Спікер парламенту, пан Турчинов.
Отже, постанова про їх призначення була внесена в Верховну Раду в о президента Олександром Турчиновим, про це ми вже говорили. Що стосується ситуації в Криму, поки що ніякої, ніяких новин немає. От ми бачили картинки.
А мені здається, що треба забути, бо за декілька днів все, все, все заспокоїться.
Так. Угу.
Я готовий з вами посперечатися на ящик коньяку.
Угу. Добре, ми не...
Що все заспокоїться, тому що це прово... зараз вже цілком, цілком зрозуміло, що це провокація цілеспрямована лише на одне – на легалізацію пана Януковича, яка неможлива.
Існує версія за те, що зараз те, що відбувається зараз в Криму, це прикриття виїзду Януковича до Росії.
Так. Виїзд Януковича не до Росії. А, а Росія не хоче приймати Януковича. Тому що Путін ненавидить, це невірне слово, він, він не ставиться. Для, для Януковича Путін це не людина взагалі.
Презирає.
Так, е, ні, ні, ні. Це прикриття для виїзду Януковича будь-коли, будь-куди.
Угу.
Все.
А
Себто, щоб через аеропорт Бельбек він, Янукович кудись виїхав. Все. Все. Це єдина мета всієї тієї дешевої провокації, яка відбувається зараз в Криму. Повірте мені.
що стосується того ставлення в Росії, тобто зрозуміло, що Росія буде грати якусь роль в Україні.
Ніяк, жодної ролі не буде.
Взагалі ви не бачите ніякого лобізму.
Жодної, все. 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 Це закінчено. Це було закінчено ще десять років тому. І це лише кон'юнктурні інтереси. Кон'юнктурні інтереси деяких політичних діячів тут і в Росії були цілеспрямовані на те, щоб отримувати державні гроші на імітацію цих процесів впливу Росії на Україну.
Хто це був останнім часом?
Ну, багато хто. Наприклад, в Росії пан Глазьєв, радник президента України, який є пов... повним ідіотом, я дуже добре знаю його особисто. То що, навіть не треба їх згадувати. Треба аналізувати об'єктивні процеси, які відбуваються в обох країнах і у пострадянському світі у цілому. Імперія закінчила своє існування. Все, це закінчено.
Але гроші все одно мають дуже великий вплив.
Питання в тому, хто буде, хто буде джерелом зразків політичних, моральних, естетичних, етичних для цього простору, який був імперським багато сторіч.
Угу.
Україна має зараз такий шанс, але це не Яценюк, вибачте. Я дуже добре ставлюся до Арсенія Петровича, але
Е, є версія існує, за якою е, зараз Сполучені Штати та Європейський Союз благають Тимошенко не йти в політику, а стати, як ви кажете, моральним таким авторитетом.
я, ні, ні, я, я, це, це, це я благаю Тимошенка.
А з іншого боку, Російська Федерація...
Себто я, я Сполученими Штатами, Європейським Союзом, і та, таких лестощів я вже, вже не отримав від, від <laughs>
Ні, ну така версія існує в кулуарах. Але з іншого боку кажуть, що Російська Федерація навпаки може поставити ставку на Тимошенка.
Так, так. Тому що між, я, я завжди це казав, і ніхто мені не вірив багато років, але зараз на, на, Врешті-решт настав момент, коли можна мені повірити, що, тому що це підтверджується фактами, а вже, вже фактами, які не можна спростувати. Що, звичайно, між Володимиром Путіним та Юлією Тимошенко є дуже добрі відносини. І як би Тимошенко стала зараз фактичним керівником України, Володимир Путін був би щасливий. Тому що ментально, психічно вони дуже близькі одне до одного.
Угу. А, тобто, ну, все ж таки, це може зіграти якусь вирішальну роль уже в травні цього місяця?
Ні, ні. Тому що е, зараз Путін та Кремль не мають е, суттєвого впливу на ситуацію в країні.
Але газові контракти продовжують виконуватися і, і кажуть, що в цих газових контрактах закладені якісь гроші.
Ну, а що, а що можна зробити? Це, це ж не, немає іншого, іншого маршруту транзиту. Тут треба підходити до цього об'єктивно, а не суб'єктивно. Я, я, я не бачу дійсних і важелів впливу з боку Росії на газовий транзит. Ну, немає. Північний потік працює дуже скромно. Як це буде українською скромно?
Скромно таке буде.
Так, Південний потік взагалі не працює. Ну, давайте забудемо про це. Давайте будемо аналізувати об'єктивні умови співпраці і співіснування Росії та України. Дійсних важелів впливу вже немає. Все, це про, це про визнати. Якщо перест-, позбутися комплексу меншовартості і перестати меншовартості і перестати боятися Володимира Путіна, все, все. Історія України змінюється. А для цього треба створити справжню парламентську республіку, не президентську, перестати вірити у лідера, який всіх, всіх врятує, і повірити в інститути, як це є в Європі.
Угу.
Все. Тому треба позбутися всіх ключових постатей минулої епохи, включаючи, звичайно, Юлію Володимирівну, яку я обожнюю, але не в якості політичного лідера.
Угу. Дякуємо вам, що прийшли до нас в ефір. Це був Станіслав Белковський, політолог, я не знаю, український, російський політолог.
Дякую вам, Мустафа.
Я не знаю, як я...
Я теж не знаю, це ви знаєте, тому що ви лідер Майдану.
Добре.
Ким ви мене призначите, тим я і буду.
Ой, вибачте.
<laughs>
Бачите, Данило Яневський зараз посміхається тут. Отже, дякуємо вам ще раз, що у нас були. Ми продовжуємо.